Знову всім привіт! Ми з вами робили завдання з трудового навчання. Ми робили з вами стібки на картоні по розмітці, пам'ятаєте? Ви мали робити по розмітці на картону. А тепер у нас нове завдання. Тепер ми будемо робити на папері. Це більш м'який від картону, більш тонкий. Ми знову з вами робимо розмітку на папері. Я просто обрала кольоровий двохсторонній. Ви можете обрати той папір, який у вас є. Можете навіть взяти папір із зошита.
Мгм.
Із зошита. І попросіть батьків або самостійно прикладаємо з вами.
Можно в квадратики вот так вот, можно вот это, в линию. Чик-чик-чик.
Так, можна взяти такий, можна в лінію, можна в клітинку і на однаковій відстані ставимо розміточку олівцем. І потім з вами, оскільки це папір, він добре просвіщається на світло. І ви зможете побачити з іншої сторони, де ваша розміточка. Ми з вами не забуваємо, що ми продовжуємо працювати з голочкою і ниточкою. Продіваємо ниточку у голочку, у вушко. На кінці робимо вузлик, на палець накрутили, великим пальчиком стягли, скрутили і потягнули. І утворився у нас ось такий вузлик. І починаємо з вами працювати по розмітці. З однієї сторони зайшли, голочку зайбрали, йдемо в іншу. Сподіваюсь, це зрозуміло, це вам завдання на наступні 3 уроки з трудового навчання. Ми робили на картоні, а тепер, бо він такий цупкий, на ньому було, мабуть, зручніше, а тепер будемо робити на папері. Деня, до тебе будуть дивитися інші дорослі і думати, що це за дитина така, що з ним проісходить?
Мне больше на картоне легче.
Звичайно, на картоні буде легше, а я даю більш складне тепер завдання на папері, щоб він у вас не порвався, не пом'явся, тому дуже треба бути охайним, обережним і спостережливим. Тому на папері робимо розмітку. У мене 3, ви можете зробити ще один, 4. Оскільки у нас уроки, на сьогодні можна зробити один, в понеділок другий і в четвер третій.
А можно 10.
Якщо у вас буде натхнення, можна ще зробити один.
Бажаю вам удачі, уваги, не поколіться, слідкуйте за розміткою.
Не, я сразу могу все.
Сподіваюсь, у вас все вийде. Дякую за увагу. Чекаю на ваші фотографії ваших стібків.